Привіт усім! Відео номер два. Продовження про рушницю Shanghai Q B сімдесят вісім, всім відомо. Відео заключається у тім, що хочу вам показати рушницю, яка була зроблена мною для мого брата. Користується він нею дуже давно, більше як рік. Получається, перевели ми її з С О два на P C P. Принцип заключається у слідуючому. Удлинили резервуар. Ось тут знаходиться, зараз все покажемо. Доробили бленду на приціл. Виготовив йому бленду ось таку. Досить непогано виглядає і коштує всі копійки. Ну що, почнемо з того, що подивимося, який тут резервуар йде, а далі все по порядку. Тут вона замотана у камуфляж, декілька днів тому назад вона була на полюванню. Дещо з нею стрілили, ну, то таке, не столь важно, скажімо так. Вигляд, звісно, не дуже ізящний у камуфляжі, но зато маскується під листя. Не так замітно. Ось так все виглядає. Ось сама рушниця, ось резервуар. Резервуар зроблений способом подовження його. Тобто взялася трубка, у трубці нарізалася різьба, точно така, як іде на ріднім резервуарі. На кінці зроблена пробка, пробка зроблена під квік. Квік-коннектор, зараз покажу, така, як іде у пейнтболі. Тобто все з'єднується ось таким ось чином. З'єднали, задули, від'єднали і забули. <laughs> Приблизно так. Е, резервуар робився, з чого бралася трубка? В основному відео посвящається тому, опять же, для людей, які не можуть або по якимось там причинам не хоча, не хотя платити великі гроші за P C P рушниці. Все можна рішити слідуючим образом. Таку трубку можна взяти з китайського мопеда. Мопед називається Альфа, Дельта, Сабур. Все, що йде до ста десяти кубів, ідеально підійде від скутера так само. Ось кусочок труби. Труба взята з вилки. Передньої вилки труба, як ми бачимо, ну дуже, дуже груба, тут порядка чотири міліметри. Йде стальна. Ну, це якби лишилося від Від цього куска, що тут ми зробили удлінитель. От, кого зацікавить, може попробувати. Все дуже прочно зроблено, воно нічого не ламається, не роздувається, не зривається і так далі. І за такої конструкції цю рушницю власник, тобто мій брат, дує сто двадцять атмосфер тиску. Рушниця опресована на двісті п'ятдесят, робочий тут сто двадцять, від ста двадцяти до сімдесяти атмосфер. Це йде плато, получається тридцять повноцінних пострілів швидкістю, швидкістю у хронограф, яка составляє двісті сімдесят п'ять метрів в секунду. Ну, так як йому більше не потрібно, йому достатньо такої швидкості, то виходить, я кажу, тридцять пострілів. Зроблено, ну, як на мене, дешево і сердито зроблено. Зробили саунд-модератор. Саунд-модератор робили самі. Конкретно розказувати, з чого, як його робили, не будемо. Скажу тільки, що тут п'ять камер йде всередині. От. Зроблено на рушниці сошки. Сошки безрозйомні, відкручуються просто. Да, вони, можливо, не супер-пупер модно виглядають, але зато дешево і не треба платити по півтора, по дві тисячі гривень. Все зроблено простенько. Взявся, <clears throat> купився кусок швеллера у стройматеріалах. Нарізалася, просверлилася дирка, купилася барашка і болт від штанів, які держать у Жигулях штани. Тобто автомобіль ВАЗ, закручуються штани. Вихлопна система. Вот. Ну що, попробуємо задути, у нього тиск.
Е, наскільки більший?
Да, покажемо, наскільки більший резервуар. От є два балончика стандартних, які йдуть. Вони приблизно от таким чином ставилися всередину. Оце рідний резервуар отак ішов. А от наскільки збільшений резервуар. Получається, якщо ставити балончики, то їх іде шість сюди в ряд. Об'єм резервуара составляє двісті кубиків рівно повітря. Повторяюся, тиск тут сто двадцять робочий і до сімдесяти. Виходить повноцінних тридцять пострілів. Можна зробити більше при меншій швидкості кулі. Поставити слабшу пружину і ще більше буде. Ну, але людину влаштовує все. Ну, попробуємо задути.
Насос у нас Веблей.
Да, акумпомп. Китайський, ну нам хватає. Упс, вискочило. Качати будемо до ста двадцяти атмосфер. Цим же самим покажемо людям, щоб вони сміливо могли дути в своїй рушниці великий тиск і не боятися за те, що рушниця зірветься чи ще що з нею произойде. Так, що там у нас? Майже сто атмосфер. Так, сто десять і сто двадцять атмосфер. Зніми нормально, щоб було видно, що там.
Тінь, тінь закриває. Ну да, приблизно да.
Ну, я думаю, що видно. Так. Зараз покажемо вам, на що способна дана рушниця ста двадцяти.
Спочатку від... Спочатку віддихаємося.
Да, трошки віддихаємося, ну бо діло не із легких качати насосом. Покажемо пробивну і, ну, показали без дальньої відстані, ну немає можливості, бо у нас йде дощ вже два дня, погода сира, мокра, немає як по надворю гуляти. Хтось, можливо, візьме щось для себе корисне з даного відеоролика, хтось, можливо, порахує, що це нікому не потрібне, але я вважаю, що дана переробка є бюджетним варіантом. Опять же, повторяюся, для людей, які не мають або по якимось причинам не хочуть платити великі кошти.
За пі сі пі рушниці, то можна зробити таким чином. Виходить досить непогано. Зараз я попробую вам продемонструвати пробивну, що воно ну, представляє собою сто двадцять атмосфер, на що способно. Стріляти будемо отакими пулями. Пулі фірми Winner, наш український виробник, нуль шістдесят п'ять грама. І пулі Winner нуль грам нуль три грама. Грам нуль три їхня вага. Значить, получається грам нуль три вони віддають порядка двісті п'ятдесят метрів в секунду. Отак. нуль шістдесят п'ять грама видають двісті сімдесят з копійками через хронограф. Ну, давайте попробуємо їх на пробивну. На пробивну будемо стріляти такий брусок. Це у нас є п'ятдесятка, йолка, жива, сира. Це не сухе дерево, це сире дерево. Ну, краще нічого не знайшли, бо у нас дощі йдуть, то єсть. Яке є, таке є. Стріляти будемо теж в приміщенні, якби два рази стрігнемо такими грам нуль три і два рази стрігнемо нуль шістдесят п'ять грама. От різниця між кулями. Маленькі нуль шістдесят п'ять, великі грам нуль три. Ну що, давайте попробуємо для начала два рази грам нуль три, а потім стрігнемо нуль шістдесят п'ять грама. Відстань невелика, бо, ну, повторяюся, стріляємо в приміщенню.
Грам нуль три зверху, а ті нижче, ну, щоб не перепутати.
Да. Ну що, пробуємо.
Це яка пуля?
Грам нуль три, Вінер. Другий постріл. Грам нуль три. І тепер пуля нуль шістдесят п'ять грама.
Грам нуль три. Грам нуль шістдесят п'ять зверху, так?
Да, чекай, десь впала пулька.
Ще один постріл. І так ми зробили чотири постріла. Давайте заміряємо приблизно, що воно таке є. Ці два верхні постріла це у нас поліграм нуль три. І ці два нижні це нуль шістдесят п'ять. Міряємо шило, нічого не придумали більш оригінального. Штангель циркуль в гаражі, треба йти за ним. Получається отака глибина плюс пуля ще йде.
Ну, я думаю, більше як сорок міліметрів.
Тут більше, більше як сорок міліметрів вона пробиває. Другий вхід. Міряємо. Тут чуть-чуточку менше, ну можливо, плотність дерева вона ж йде не одинакова.
Да, да.
І дивимося нуль шістдесят п'ять. нуль шістдесят п'ять пробили менше. По крайній мірі ця.
Що доказує тяжче поля, більше енергії.
Дивимося другу. От, тут теж менше. Да, як сказав мій брат, у винтовках пі сі пі чим більша вага кулі, тим, соответственно, більша її пробивна і руйнівна сила.